Криші нема, стелі нема, окон нема, дверей нема. Що ж тут казати? Казати. Прийшли. 200, по-моєму, 63 чи скільки? 65 тисяч. Це ще не весь ремонт. В хаті только крышу накрыли, а балки треба ще міняти.
500 тисяч це чоловік побудував хату біля епіцентру вибуху.
Розкрити стіни руйновані і розкрити.
З перших же днів досить тісно ми співпрацювали із Шепетівською військовою адміністрацією і ще тісніше із Хмельницькою. Так як у нас потужна асоціація голів громад, то багато колег, у нас досить дружні стосунки, багато колег відкликнулися на допомогу. Ми навіть не просили тієї допомоги, нам не було коли її просити від громад. Надавався шифер, плівка, шиферні цвяхи. Діло в тому, що нас на третій день знов це саме все розвалило, що ми за перший день зробили. Тому що взявся ураган
З дощем.
з дощем, і нам порозвалювало його під холєру знов.
Допомогла нам ще і Норвезька рада з питань біженців. Ми написали два проекти. Спочатку написали один проект на 200 тисяч, потім побачили, що цих коштів нам буде недостатньо, і представництво Норвезької ради у нас теж багато разів на місці тут було. Бачили потребу нашу і надали нам ще один грант на швидке відновлення школи, ще 200 тисяч. За ці гроші ми купили міжкімнатні двері, прозорі, сучасні, нові, енергоефективні, які дають можливість нашим коридорам темним освітліти набагато. Ось. І це. Повністю були вибиті.